Йду, не знаю, може щось стало, може, треба рятувати. Привіт!
Ну, ще раз привіт.
Що таке?
Що, що? Ти м, в якій формі одягу?
Та в нормальній парадовій, а в якій я маю формі бути?
Ну, ти що, зараз йдеш переодягаєшся, будеш мені допомагати.
Що помагати? Шампанське пити?
Як що? Ні?
А що, а що треба робити?
На, тримай. Одяг зараз даю.
Це що таке?
Що таке?
А що, а що, а що цим треба робити?
Плоскоріз. Що робити?
Що за дірка?
Сапати таким треба, а ні, то візьмеш оцю на вибір.
Романівна, Дмитрович каже, що я створена для любові, для ласки, ніжності і тепла.
Давай сюди шампанське. Давай, зараз йдемо по одяг і цей. Я тобі чесно кажу, будеш допомагати. Бачиш, в мене в город який зарослий.
Що ми маємо нині сапати, шампанське пити не будемо, так?
Ну, а пі- вже хіба що після роботи?
Ага, навіть так. Добре. А ну потримай трошки, я, я щось візьму з машини і зараз, і зараз. Зараз, зараз я вернуся.
Добре.
Ранка називається. Спинися нікуди.
Я, я зараз буду. Я за десять секунд я зараз буду.
Та куди ти? Та ні, не. Це називається поміч.
Як будете пити шампанське, будете мати добрий шашлик чи м'ясо, то кличте в гості.
Ой, йоли пали. А, куди? Куди?